Вправа 523. Розв'яжіть рівняння. Ну що ж, стартуємо і розв'язуємо. Дивимося, що в нас в першому рівнянні. У нас є тут оце все ділене, дільник і частка. Як знайти оце все невідоме ділене? Треба частку помножити на дільник. То ми пишемо тоді, що х мінус 23 це дорівнює. Треба 8 помножити на 26. Пишемо тоді, що х мінус 23 це дорівнює. Ну і тепер треба 8 помножити на 26. Я навпаки 26 помножу на 8, від цього добуток не зміниться. Пишемо 26, що множиться на 8. Множимо. 6 на 8 – 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 4 – це 20. Отже, записуємо, що х мінус 23 у нас вийшло, і це дорівнює 208. Є. Тепер, як нам знайти зменшуване, від'ємник, різниця, невідоме зменшуване? Треба до різниці додати від'ємник, то ми пишемо, що х дорівнює до різниці 208 треба додати 23. І пишемо, що х тоді дорівнює 8 плюс 23 це буде 31. Ще є 200, то буде 231. 231. Є. Все. Ми перше рівняння розв'язали. Зараз переходимо до другого рівняння. Отже, тут у нас є ділене, це все дільник, а це частка. Як знайти невідомий дільник? Треба ділене поділити на частку. То ми пишемо, що 56 мінус х це буде дорівнювати. Отже, 1728 ділене поділити на частку або на 36. І пишемо, що 56 мінус х це дорівнює. Ну, а тепер треба знайти оцю частку. Давайте куточком будемо знаходити. Записуємо тоді 1728, що ділиться? Що ділиться на 36. Так, 17 не ділиться, 172 треба поділити на 36, тут вийде 4 рази. 6 на 4 – це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 – це 14.
Так, віднімаємо. 2 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 4 – це 8. 7 забрали одиничку 6, 6 мінус 4 – це 2. 1 мінус 1, 0, попереду не пишемо, зносимо 8. Отже, 288 треба поділити на 36. Ну, 6 можна помножити на 8, щоб було в кінці 8. 6 на 8 – 48, 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 3 на 8 – це 24, плюс 4 – це 28. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що 56 мінус х це дорівнює 48. Є. Тепер у нас зменшуване, від'ємник, різниця. Як знайти невідомий від'ємник, треба від зменшуваного відняти різницю. Ну, або можна навіть підібрати, яке число треба написати. Я думаю, очевидно, що 8. Так, пишемо, що х тоді дорівнює зменшуване, це 56, відняти різницю або 48. І пишемо, що х тоді дорівнює 56 мінус 48, це буде 8. Ну що ж, ми розв'язали обидва рівняння, а тепер записуємо відповідь. Пишемо відповідь. В першому коренем є число 231, а в другому число 8. Ну що ж, ось так крок за кроком можна розв'язати подібні рівняння. На цьому вправу завершено.